У Німеччині вироблятимуть папір із цукрових буряків. До кінця року компанія Südzucker має намір запустити нову виробничу лінію, яка буде пов'язана з переробкою цукрових буряків. Але вироблятиме папір і пакувальні матеріали з бурякового волокна, повідомляє інформаційний ресурс Украгроконсалт. Зі своїм новим продуктом під назвою Біткрафт Südzucker доводить, що з цукрових буряків можна отримати набагато більше, ніж просто цукор. Компанія запатентувала нову технологію рафінування, яка дозволяє переробляти бурякові відходи цукрових заводів у високоякісний замінник целюльозної маси, яка використовується в виробництві паперу. Матеріал легкий і стійкий, до того ж дуже екологічний, вписується в тренд Zero Waste, тобто безвідходної економіки. Як пояснюють у компанії, виробники паперу можуть використовувати матеріал Біткрафт, виготовлений із цукрових відходів, для заміни до 40% класичної деревної целюльози під час виробництва паперу. Крім того, завдяки цій процедурі підвищується стійкість картону та паперу та зменшується вага упаковки. Südzucker бачить більше переваг у такій співпраці з паперовою промисловістю, адже, наприклад, цукрові заводи на півдні Німеччини розташовані поблизу паперових фабрик, і це призведе до економії транспортування сировини для виробництва паперу. За даними Südzucker, продукт компанії особливо підходить для виробництва упаковки коробок і картону. Біткрафт також можна використовувати для виробництва паперу, призначеного для прямого контакту з сухою нежирною їжею, включаючи упаковку для цукру.